Є копалка за тисячу гривень, а є за вісім тисяч. Чим дорожча копалка, тим більше урожай картоплі, тим менше вона хворіє і тим вона смачніша. Чи ні? Сьогодні покажу три типи копалок, дам просту схему вибору і пораду, куди діти залишки картоплі, якщо такі у вас з'являться. Почнемо з простих варіантів, доступних усім, а перейдемо до справжніх картопляних монстрів. Поїхали! Отже, у нас є три типи копалок для мотоблоків. Механічна, її ще називають лапа, дельфін, серце, піка. Вібраційна або грохотна і транспортерна. І як ви прекрасно розумієте, механічна найдешевша, транспортерна найдорожча. Механічна лапа складається з леза та прутів. Вона проста, дешева, десь від семисот гривень, та стає на будь-який мотоблок. Особливе місце займає тут посилений картоплекопач, який має більш товсту стійку та потужніші прути. Мінуси цієї копалки – втрати врожаю до десяти-п'ятнадцяти відсотків, тому що такий інструмент може залишати бульбу в землі. Іноді шкодить клубні, вузька колія. Такий тип підійде, якщо у вас невеличкий город і ви будете використовувати копалку з маленьким мотоблоком, який не потягне більш важке обладнання. Це базовий рівень. Якщо ви втомились або ваші родичі змушують вас копати лопатою бульбу, то це ваш варіант – механізація ручної праці. Вдалий старт, як рюмочка коньячку до кави зранку. До речі, як ви встановлюєте свою лапу? Жорстко чи більш плавно? Дивіться, як у Юрія Назаренка працює лапа, а сам Юрій сидить собі паном на адаптері. Вібраційна копалка – це вже більш серйозний інструмент. Принцип її роботи такий. Ніж підкопує землю з бульбою, решітка вібрує, земля з клубнів осипається, бульба лежить зверху. Залишається зібрати її з поверхні землі. Всесвітня організація копачів картоплі стверджує, що ефективність грохотної копалки сягає дев'яноста восьми відсотків. Бульба ціла, менше ручної роботи. Такі копалки бувають під ремень, а також під вал відбору потужності, тобто майже під будь-який мотоблок. Найкращим чином показали себе вібраційні двоексцентрикові картоплекопалки. За рахунок ось цих двох ексцентриків виходить менша вібрація та більш плавний хід. Якщо у вас мотоблок повітряного охолодження з коробкою два плюс один, то вам навряд чи буде подобатись робота з картоплекопачем. Такі мотоблоки не встигають виконати свою роботу, їм не вистачає ваги, а рухаються вони швидше, ніж копають. До того ж, при підключенні через В В П велику роль грають колеса.
Якщо вони надто великі, наприклад, на дванадцять, то копалку важко буде налаштувати на потрібну глибину. Мотоблок з коробкою три плюс один буде кращим рішенням. А ще кращим варіантом буде такий, як у Леоніда Гусака, де гібридний мотоблок рухається повільно, а картопля як банан, <laughs> якого не було. Детальніше подивіться відео Леоніда. Це скарб. Посилання під відео. Ще ви можете використовувати картоплекопач з ремінним приводом, як для водянки, і підключати його через систему ременів та шківів. Але в такому випадку ви маєте перекинути роги мотоблока і працювати на задній передачі. Швидкість в такому випадку буде нижчою, але я ось не знаю, чи зручно так працювати, напишіть в коментарях. Найдешевша копалка грохотного типу коштує близько чотирьох тисяч гривень. А найдорожча вібраційна копалка, двоексцентрикова, з вбудованим зменшувачем ходу, вже стане вам у тисяч десять. Вібраційна копалка – це другий рівень копалок. До речі, якщо у вас є проблема з залишками картоплі, ви завжди можете погодувати своїх домашніх бобрів. Транспортерна картоплекопалка подає бульбу стрічкою. Можна допрацювати і збирати одразу в ящик, і вона буде ідеальним варіантом для важкого ґрунту. До того ж, така копалка показує найефективніший добір картоплі. Звісно, це найдорожчий представник, її ціна десять тисяч плюс. Такий інструмент потребує дизельного мотоблока з водяним охолодженням. Якщо у вас зараз відкрите питання, яку копалку обрати, то ось вам проста схема. Який мотоблок? Бензиновий легкий – лапа, бензиновий потужний або дизельний з повітряним охолодженням – лапа або вібраційна, важкий дизель з водяним охолодженням – лапа, вібраційна чи транспортер. Скільки бульби садите? До семи соток лапи вистачить. десять соток плюс вже можна розглядати вібраційну. Головне правило використання будь-якої копалки – повільний хід мотоблока. А далі покажу справжній жах для будь-якої картоплі – комбайн. Перший експонат – комбайн Юрія Сербіна. Гадаю, ви й самі бачили це рукотворне чудо. Але якщо раптом ні, переходьте за посиланням в описі. Це ж геніально! Комбайн крутиться, картопля мутиться. А тепер запрошую вас на оглядове колесо картопляного комбайну Юрія Воробйова. Юрій Воробйов потурбувався не тільки про те, щоб викопати картоплю, а ще й про те, щоб трішки її розважити. Хто картоплю розважає, той її і їсть. А ще, як стверджують експерти, якщо у картоплі в момент збору гарний настрій, то вона смакує найкраще. Єдине що, завжди великий недолік таких потужних комбайнів. Вони не сортують картоплю, не відносять її в погріб на зберігання, не продають і навіть не смажать. А ті, хто вважає, що вирощувати картоплю це невигідно, подивіться на кількість переглядів на Ютубі до різних відео про картоплю. Вирощування, підгортання, збір. Якщо ви і не продасте бульбу вигідно, то точно заробите на контенті. Всім смачної картоплі! До зустрічі! <laughs>